Податок на майно не торкнеться більшості коростенців, стверджує заступник міського голови Олександр Ясинецький, до якого ми звернулись за доступним та компетентним роз'ясненням податкового нововведення, яке, здавалось би, для міста повинно було лишитись взагалі непоміченим. Але через штучно створений ажіотаж по даному питанню у місті відчуваються хвилювання.
Я хотів би сказати всім коростенцям, хай вони взагалі не переймаються цим податком, тому що 95% коростенців не підпадає під оподаткування.
Податок на майно торкнеться лише багатих. Далі факти. Якщо ви мешканець квартири, то для вас передбачена пільга – 60 квадратних метрів. Ця площа не оподатковується. Якщо ви мешкаєте у так званій хрущовці, то вас податок взагалі не зачіпає, адже площа трьохкімнатної квартири у цих будинках варіюється від 52 до 58 квадратних метрів, розповідає Олександр Ясинецький. Власники квартир, площа яких становить більше 60 квадратних метрів, а це трьохкімнатні покращеного планування, чотирьохкімнатні та п'ятикімнатні, також не повинні одразу лякатись податку.
Оподатковується або квартира, або її частка. Наголошую, або квартира, або її частка. На це треба звернути особливу увагу. Частка – це коли сім'я свого часу приватизовувала квартири, то ця приватизація розповсюджувалась на всіх членів сім'ї. Беремо для прикладу три члени сім'ї. Таким чином, квартира, яка має 64 метри квадратних, ділиться на три особи, які в ній проживають і приймали участь у приватизації. 64 ділимо на 3, відповідно, отримуємо 21,3 метри квадратних, грубо. Ми маємо три частки в квартирі. І зрозуміло, що 21 метр – це менше, ніж 60. Таким чином, жоден із співвласників або кожен, хто має частку в квартирі, він не підлягає оподаткуванню, тому що в нього його частка менше, ніж 60 квадратних метрів.
Квартир, площа яких становить більше пільгових 60 квадратних метрів, у нашому місті небагато. Таких, де власником є лише одна особа, ще менше.
Є різні ситуації. Є ситуація, коли приписана одна особа, але це буквально навскидку 20 квартир в місті, не більше. І оця одна особа, яка є одним власником на велику квартиру, яка складає більше 60 метрів квадратних, залишок, що перевищує 60, має сплачувати податок у розмірі 24 для обрахунку за округлим, 24 гривни з метра квадратного. Таким чином, якщо у людини, ну, допускаємо максимально, у нас в місті є там декілька квартир, буквально на пальцях однієї руки можна обрахувати, які мають площу 85 квадратних метрів, для прикладу, і мають одного власника. Тому 85 мінус 60 отримуємо зайвої площі, яка підлягає оподаткуванню 25 метрів квадратних. 25 множимо відповідно на 24, ми отримуємо суму податку річну, яка сплачується раз в рік.
Якщо людина є власником декількох квартир і здає їх в оренду, за що отримує дохід, то буде змушена заплатити податок.
Ці квартири обкладаються в повному обсязі, тобто там пільги немає з першого метра квадратного. І мені здається, навіть я переконаний, що рішення абсолютно правильне.
Якщо ви мешканець приватного будинку, для вас передбачена пільга 120 квадратних метрів. До цієї цифри не входять допоміжні споруди, тобто туалети, сараї, альтанки тощо. Оподатковується лише площа будинку.
Як ми знаємо, приватний сектор, забудова його масова в місті проходила в період Радянського Союзу. І тоді навіть були свої норми по будівництву. Вважали, що людина не може жити там в великих хоромах. Ну, тоді такі були порядки. І от, якщо взяти весь приватний сектор за 100%, то середня площа будинку складає десь близько 80 метрів квадратних. Середня. При тому, що для будинків, приватних будинків, пільга надається 120 метрів квадратних. Тобто, якщо ваш будинок є менший, ніж 120 метрів квадратних, відповідно, цей будинок не оподатковується.
Є у місті окремі приватні будинки, площа яких становить понад 120 квадратних метрів. Таких, за словами заступника міського голови, всього 10-20.
І в мене виникає питання, а хто ж є власником цих будинків? Це бідні нещасні люди, чи це більш матеріально забезпечені коростенці, які мали собі можливість побудувати таких будинки, і ми вітаємо, тому що треба жити в гарних, комфортних умовах. Але за комфортні умови треба і платити гроші, і це абсолютно, як на мене, зрозуміло і правильно.
Якщо ви щасливий власник квартири площею понад 60 квадратних метрів або будинку понад 120 квадратних метрів, але хочете уникнути сплати податку, є вихід і для вас.
Є дуже проста схема, як уникнути оподаткування. Уникнути в лапках. Ця людина може переписати частку майна своїм близьким родичам, не знаю, там, дітям, внукам, ще комусь. І тим самим частка майна в великому будинку або в великій квартирі буде поділена на кількість співвласників.
Окрім житла, нововведення передбачає і оподаткування нежитлового майна, наприклад, гаражі, які знаходяться поза територією домогосподарства та не відносяться до гаражного кооперативу.
На своєму особистому прикладі. Так, я маю капітальний гараж, я його збудував 3 роки тому недалеко від будинку, багатоповерхового будинку, де я проживаю в квартирі. Таким чином, маючи площу гаража 25 квадратних метрів, я буду платити 1% від мінімальної або 12 гривень. 25 помножаємо на 12, ми отримуємо суму в 300 гривень в рік.
Отже, податок зачіпає інтереси лише, по-перше, тих громадян, які мають великі розкішні апартаменти, де власником є лише одна людина. По-друге, тих громадян, які володіють декількома квартирами та здають їх в оренду. Та по-третє, тих, хто є власником нежитлового майна, яке знаходиться поза приватною територією.
Лунають приклади того, що от Київ прийняв не 2% від мінімалки, а 1%. Там Львів, велике місто, прийняло не 2%, а 1%. Я можу дати оцінку таким діям депутатів, як політичні якісь <laughs> заігрування. Ми знаємо Київ, найбагатше місто в державі Україна. Там зібрались найбагатші люди і супербагаті люди, які мають можливість собі купити квартири там по 300 метрів квадратних. Я задаю собі питання і задаю всім коростенцям, а чому б їм не платити податок? Але ж в чому нюанс? Оті люди багаті, вони ж є і депутатами міської ради Київської, які самі для себе прийняли знижку з метою економії своїх видатків і недоотримання до бюджету певних сум коштів.
Коростенські депутати пішли іншим шляхом і прийняли максимальну ставку податку на майно, який, наголошуємо, торкнеться 5% мешканців міста. Ці кошти підуть до міського бюджету. Стосовно причини бурі в склянці, яка виникла останнім часом з даного приводу, лишається запитання до тих, хто її створив, але це вже зовсім інша тема.